Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні з вами я, Владислава Юрівна, ваш вихователь. Малята, сьогодні я для вас підготувала дуже-дуже цікаве заняття та цікавинки. Діти, ви готові трохи позайматися? Дуже добре. Тоді не будемо гаяти часу та ми розпочинаємо.
Привіт, любі малята! Сьогодні наш Боня пропонує вам пограти у дуже цікаву гру. Малята, ви повинні будете вгадати, яка музика, чи швидка, чи повільна. Згодні пограти? Тож ми розпочинаємо. Малята, послухайте і скажіть, яка це музика? Так, це швидка музика, вона нам нагадує годинник. Молодці, малята. А це яка музика, малята? Так, це повільна музика, вона ніби летящий сніг. Молодці, малята. А це яка музика, малята? Що вона нам нагадує? Так, це теж повільна музика, ніби равлик. Молодці, малята. Ой, а це яка музика, малята? Так, це швидка музика, як котик. Молодці, малята. Ой, а це яка музика, малята? Так, це швидка музика, ніби пташки літають. Молодці, малята. Ох, а це яка музика, малята?
Так, це повільна музика, ніби сонечко сідає за гори. Молодці, малята. Молодці, всю музику відгадали. Малята, вам сподобалось грати? Так, нам з Боною теж все сподобалось. Але нам вже час йти, щоб знайти ще багато цікавинок для вас.